Дорогі друзі, 27 липня 2022 року в Національному музеї літератури України відкрилася експозиція Краєзнавчого музею Бородянщини. До уваги глядачів представлено українські строї кінця 19-го, початку 20-го століття майстринь Бородянщини. Після знищення музею авіаударами бомб 2 березня цього року в СМТ Бородянка вцілілі експонати згодом вдалося вивезти у безпечне місце, за що дякуємо всім патріотам нашого краю. Фотовиставка з історії роботи та евакуації музею також представлена в експозиції в Національному музеї літератури України. Також представлений творчий доробок директора Краєзнавчого музею Бородянщини, народного майстра, художниці, поетеси, композитора, співачки Ольги Угнівенко. Це картини, літературна та пісенна творчість, прикраси для волосся ручної роботи з фоамірану, ручний розпис скла, сорочки-мальованки у стилі української вишиванки, шалі у техніці холодного батіку. Родзинкою виставки є колекція ляльок ручної роботи “Весілля”, яка в 2020 році поставила рекорд України. А ми щиро дякуємо Товариству зв'язків з українцями за межами України «Україна Світ» та керівництву Національного музею літератури Україна за сприяння та допомогу в організації виставки «Україна є, Україна буде». За популяризацію та збереження культурної спадщини нашого краєзнавчого музею. А ми раді бачити всіх бажаючих на чудовій виставці в Національному музеї літератури України за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 11, місто Київ. Добиратися до станції метро Театральна. Унікальні експонати ви зможете побачити наживо.
Хай життєвий вогонь наповняє добром Україну, де квітнуть червоні калини, а божественна сила, безмежна любов пламеніє на всіх вишиванках дівчини. Хай життєвий вогонь наповняє добром Україну, де квітнуть червоні калини, а божественна сила, безмежна любов пламеніє на всіх вишиванках дівчини.
Любов пламеніє.